І нам теж важко. Але це не повод капітулювати, вийти, тому що ти дуже вірно зауважила в точку, віддати Росії все. Частина їх не задовольнить. Вже пора вивчити той урок, якщо хтось дуже молодий не пам'ятає, то я нагадаю, чотирнадцятий рік, коли теж багато хто казав, а давайте віддамо Путіну Крим та Донбас, вже нехай забере, вдавиться, а ми будемо жити спокійно, будувати Україну у цих кордонах. Він не вдавився. Він поліз далі. Йому потрібна вся Україна. Він хоче знищити Україну та тих українців, хто не захоче стати руським. Така в нього мета. Тому чекають на всіх те, що я зараз, позавчора я ставив з Нью-Йорка відоси тут з машини, не з дрона, вчора з Торецька, сьогодні е, знайшов відео не моє з Бахмуту, зараз з окупованого. Зайдіть, подивіться, в що перетворюються міста, куди заходить Росія. Ось так буде виглядати, якщо віддати все. Це мародьорка, це вбивство, це зґвалтування, це беззаконня. Віддати все? А насправді доведеться віддати все. Якщо зараз піти на умови Путіна, підписати мир, все буде мир, все. Віддамо те, що він захопив, <clears throat> через півроку, через рік, через два він полізе далі. Для кого ви будете постити щось в Інстаграмі? Для концтабору? Ось так і буде. Тому всі чудово тут розуміють, особливо це розуміють у прифронтових містах, де ворог поруч, і ти завтра ти можеш опинитись на окупованій території, якщо ворог буде тиснути. Тобто, тобто тут Костянтинівка, Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Покровськ допомагають всі, допомагають місцеві жителі, допомагають е, органи влади, допомагає Д Б Р нашій бригаді, допомагають всі, хто не хоче жити під Росією. Тому що люди тут знають, незалежно хто яку посаду займає, хто чим займається. Бо тут поруч Часів Яр, поруч Бахмут, п'ятнадцять кілометрів. Всі знають, що поруч Соледар там біля Бахмуту теж. Всі бачать, що буде, якщо сюди прийде Росія. І ніхто не хоче так жити. З Києва, з Варшави, з Мілану, тим паче з Торонто чи Нью-Йорку, це бачити дуже важко. Але повірте, віддавати свою землю не можна, бо це там не буде нічого.